Обговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Пане Тарасе, от мовне питання, прив'язуючись до Арестовича і до цієї його чергового сказаного, вони, як і будь-які інші, дуже часто, ну, питання, по суті, спрямоване дійсно на розкол суспільства. І воно завжди, питання це мовне, вкидалось переважно проросійськими політиками, часто під час виборчих кампаній. Я пам'ятаю ще з 2004 року, чомусь мені згадалась та історія, яку регіонали вкидали про поділ українців там на три сорти, на західну, східну Україну, тоді теж це питання мови педалювалось і так далі, так далі, так далі, на протязі, мабуть, всієї новітньої історії України. Зараз знову от Арестович роздмухує цю історію, при тому, що, ну, українці дійсно демонструють єдність в питанні тієї ж мови, 60 чимось відсотків там перейшло повністю. А чи не вбачаєте ви тут якоїсь виборчої такої історії? Чому про це питаю? Бо знову ж таки він фігурує і в якихось рейтингах, які з'являються про там рейтингах популярності тих чи інших політиків, хоча хто він. Стартувала виборча кампанія, чи я щось не так розумію?
Ну, відкрию вам таємницю. В дійсності багато політиків у нас багато чого говорили, але я хочу вам відкрити таємницю, що в принципі так років 20 це не є принциповим питанням для виборців. В деяких регіонах, так, ну, якщо говорити до 12-го року, там до 14-го, так, звичайно, це Крим, там активно підтримувалася ця істерія і російською пресою, яка переважно друкувалася на друкарні Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і, звичайно, деяку десь воно на Донбасі було. Загально по Україні мовне питання взагалі ніколи не було принциповим. Я як людина, яка бачила багато соціології і так далі. Воно більше у нас часто, знаєте, те, що от ви говорите про російські політики, оце говорили, вони це більше робили для галочки, для власних кураторів чи тим, хто давав гроші на це, в першу чергу, росіянам. Тобто там це йшли звіти, там писалися великі стоси про те, як вони гарно працюють, тому що це для росіян було принципове питання. А в дійсності питання не турбувало так особливо, але ці процеси українізації сильно... Слухайте, я пам'ятаю Київ 20 років тому, навіть, знаєте, в 90-х пам'ятаю. Там Якщо там одна людина взагалі розмовляла українською мовою, взагалі був нонсенс. Так? Наприклад, після, як тільки була проголошена незалежність, сказати щось українською мовою, це було, ну, просто фантастика. Так? Тому зараз після 2014 року, в дійсності, зсув іде у бік українізації, це раз. Ну, я просто з побуту знаю багато моїх друзів, які я б ніколи не подумав, що вони будуть зі мною розмовляти українською мовою, вони перейшли на українську мову.
Так для чого, пане Тарасе, так для чого це підіймається зараз знову?
Тому я
От в чому основне питання.
Так ігноруйте, якщо, ну, ви знаєте, ми занадто багато уваги просто приділяємо Арестовичу. Він же, знаєте, він же користується цим, так?
Я погоджуюсь з тим, я от про це так само сказав, що краще б ігнорити, але ну, це ж не тільки історія там з мовою. Я кажу, я от згадав оці рейтинги, потім я згадав інтерв'ю пана Антиповича, керівника соціологічної групи «Рейтинг», який так само почав розказувати несподівано про те, що от, а вибори ж таки будуть там після війни, і а яка альтернатива президенту Зеленському? Просто от, ну, складається враження, що якось нас готують до того, що ну, політичне життя буде повертатись, і вибори теж, в принципі, як елемент цього політичного життя. Чи це не так? Ну, от, знову ж таки, Юлію Тимошенко згадую, яка знову почала з'являтись на екранах, так, не було давно. Чи не здається вам, що це якісь такі вже елементи передвиборчої потенційної гри?
Ну, слухайте, я знову-таки, як людина давно теж займається виборчими кампаніями, як показує практика, чим більше там тиснеш чи щось робиш, українці якраз навпаки це реагують, коли говориться, що немає альтернативи, як ще з 2004 року, якраз відбувалося зовсім навпаки. Там, да? У нас досить сильно помінялося все ж таки суспільство. Такі класичні технології вже давно не працюють, які працювали. От те, що ми зараз обговоримо, це фактично те, що десь 2004-2006, коли не було інтернету. Коли з'явився інтернет, зовсім помінялися вимоги до політиків. Від політиків вимагають щирості, так, тому що близькість одразу зблизилась близькість з електоратом, так, і тому будь-які твої нещирі речі, вони вже не працюють. В принципі, феномен Зеленського якраз полягає в тому, що його головна була перевага, що він був щирим. Так, і на цьому, звичайно, в принципі, він так і зібрав голоси. Тому говорити про те, що ось почалася виборча кампанія, ну, про те, що починається виборча кампанія, я от протягом цього року чую, ну, приблизно кожні 3 місяці. Зараз ці чутки посилились у зв'язку з тим, що всередині жовтня Повинна відбутися перевибори парламенту. Так, оскільки у нас були дострокові вибори в парламент, то згідно з Конституцією це повинно бути наприкінці жовтня цього року, а не наступного. І різні чутки ходять, в тому числі, що є плани взагалі провести одночасно і парламентські, і президентські вибори вже 24-го року і так далі. Так, різні, ну я поки не бачу, як це можливо провести, коли в Україні війна і військовий стан. Вибори не проводяться під час військового стану, ну це неможливо. Теоретично можливо, якщо війну переведуть в формат АТО, як це було в 2014 році, тобто це залежить знову-таки від деокупації багатьох регіонів. А якщо вийде війна умовно на кордони 24 лютого, то тоді теоретично може бути скасований військовий стан по регіонах, які є звільненими, і тоді теоретично можливо проведення виборчої кампанії. Такою точкою, якщо говорити про вибори 23-го року, то такою точкою біфуркації є липень цього року, коли там 2 місяці йде кампанія, там, ну 3 місяці у нас йде кампанія, так, 90 днів. І тут сам виборчий період, точніше. Якщо в липні нічого не відбувається, то, скоріш за все, вибори переносяться на 24 рік, і влада, звичайно, хоче провести вибори одночасно. Є бажання в тому числі повторити успіх 2019 року, але я думаю, там буде дуже багато питань і багато підводних каменів. І, ну, і так далі. Тому що як буде виглядати політичний ландшафт, зараз взагалі вам ніхто точно не зможе сказати. І впевнений, вам жоден соціолог це не скаже. Так, цифри публікуються, вони більш такі орієнтовні, але це більше емоційна оцінка і гуртування навколо інституцій та лідерів, які є військовими, так, або очолюють країну. Ну, звичайно, що у Зеленського 90% рейтинг – це відповідно до цього, до стану суспільства, як і там 96% підтримки армії, так, і як 75% підтримки, наприклад, СБУ як основних інституцій, які захищають нашу країну, забезпечують базову потребу нашої держави у безпеці.
Пане Тарасе, ну але все ж таки, вертаючись до початкового питання, в нас, на щастя, менше, але все ж таки залишається оцей електорат, який орієнтується на повідомлення в нас свідчить. От пише один чоловік, що а що не так, каже Арестович, на Троєщині, каже, половина Троєщини розговаривает на русском і, типу, все норм.
Тобто є частина електорату, яка все одно орієнтується, в принципі, на оці от наративи, так? Там русські...
І більше того, ми повинні виходити з того, що 10% населення будуть продовжувати любити Росію.
І
От ми повинні виходити з того.
так, і на цей електорат все ж таки...
Так. Добре, погано. Так буде побудовано суспільство. Ну так розкладаються групи. Що стосується тут питання, чи будуть велико... Ні, дивіться, у проросійських партій вже велика труднощі в чому будуть виникати? Тому що вони не зможуть, навіть якщо теоретично вони захочуть зібрати свій проросійський електорат, у них це не вийде. Чому? Тому що заборонено згадувати про те, що Росія не напала. Є у нас стаття за заперечення військової агресії, а, наприклад, ОПОБлок у період з 14 по 20 і багато чого, тобто виборець їх не почує, виборець їх не...
Так. Але тема, на яку завжди ловили, зокрема, одна з тем, на яку ловили оцей проросійський електорат, так само російська мова, що ми чуємо зараз від Арестовича. От я просто намагаюся зрозуміти, він це використовує, ні в кого немає, мабуть, сумнівів в його політичних амбіціях, так? Але він це використовує як самостійний гравець, чи це, ну, знову ж таки, як, ну, він там от працював в Офісі президента, і ми розуміємо, ви самі про це сказали, що і владна команда, звісно ж, вони будуть іти на вибори. Чи це, скажімо, от така ставка проросійських партій немає, так? Але електорат це є, і його треба якось чимось теж брати. І Арестовичу така альтернатива. Ні, я фантазую.
Ні, не фантазуйте, я не виключаю, що так воно і є. Далі йдуть заміри і дивляться, хто є. То, ну, Арестович достатньо, як то знаєте, як я так, знаєте, абстрактно на нього дивлюся, як, ну, так, з професійної точки зору, він дуже професійний оратор, досить, ну, начитана людина, багато книжок він читав, я теж багато книжок читаю, я от бачу, що він начитана людина, він вміє робити неочікувані висновки з багатьох речей, він дуже сильно відчуває аудиторію, і тому він може бути десь заплановано, а може бути десь і не заплановано. Знаєте, спіймати хайп, щоб ми сиділи отут на ТРК «Київ» ввечері <laughs> в четвер і його в тому числі обговорювали, ретранслюючи в тому числі ті смисли, які він народив у себе на YouTube-каналі фактично.
Тому ставимо крапку. Дякую дуже, пане Тарасе, за розмову, за спробу розібратися. Taras Zahorodniy, политтехнолог.